Тобто,
Можливо, ви скажете людям, чим ви займаєтесь?
да, я психолог-сексолог. До речі, на правах реклами можна? Ви мене використовуєте, я вас використовую.
Можна, на правах реклами, да.
На правах реклами хочу запросити вас 28 квітня в місті Вінниця відбудеться захід, де будуть виступати три сексолога і плюс запрошений гость. І щоб подивитися, можна буде прикріпити моє посилання, правда, якусь сторінку мою?
Можна, можна.
Чудово вообще. Квиточки можна придбати за посиланням, яке ви прикріпите. Говорю взагалі про що цей захід. В першу чергу ми хотіли створити для людей зрозумілими словами про те, що таке сексологія як наука, і що немає нічого такого постидного прийти до сексолога. І взагалі зробити оцю от секс-просвітницьку діяльність для молоді і не тільки для молоді нашої Вінниччини. Тому я з радістю прям запрошую 28 квітня, нагадую, на 16:00 відбудеться в ресторані Монт Бланк. І да, конечно, нужно.
Да, серйозно, нічого собі. А можна я теж прийду? Я дуже би хотів, чи мені б дуже було б це цікаво.
Ну, вообще нужно даже. Ви можете приходити з партнершою чи з партнером своїм, можете взяти, тим паче, вам буде там цікаво, тому що ви уявляєте, що ви заходите на захід, де прийшли люди, яким також цікаво розвиватися в темі сексу.
У мене нікого нема, <laughs> я сам. Угу. Скільки це коштує? Це таке.
На сьогоднішній день квиточок коштує 2100 гривень. В нас немає такої теми, що типу хто дорожче заплатив, той сів спереді.
Угу.
В нас продаються квитки по от прийшов перший, взувся, вибрав собі місце і забрав.
Угу.
Будуть подарунки, буде розвлікаловка, буде фотозона, буде зірковий гость запрошений.
Я розумію, і ведучий буде, да?
Да, звісно, і ведуча Ольга Сольвар, наша вінницька відома ведуча буде, звісно, і ми, психологи, сексологи, будемо розказувати теми, які точно корисні.
Угу.
Ми проводимо такі освітницькі проекти для дітей, для підлітків, для молоді, для пар. І це хочемо зробити отак, щоб це було доступно для вінничан, щоб вони прийшли, послухали, взяли щось цікаве для себе, можливо, просто сфоткались, можливо, просто випили просеко, можливо, просто прийшли за подарунками, можливо, просто подивитися на шоу, які будуть спеціально для вінничан створені.
Всіх запрошую і сам прийду.
<laughs> Дякую.
Привіт! А ти знаєш, що у місті Вінниця 28 квітня буде?
Привіт!
Так, у місті Вінниця 28 квітня о 16:00 у ресторані Монблан буде проходити наймасштабніша зустріч з сексологами. І я та мій вінницький друг-блогер також там буде. Тому усі приєднуйтесь, будемо раді вас бачити!
До нових зустрічей!
Доброго дня! Запрошуємо вас на зустріч 28 квітня на 16:00 в ресторан Монблан на масштабнішу зустріч з сексологом. Там буде блогер Олександр, також буду я, і тому що туди запрошуються всі бажаючі.
Доброго дня, підписники Олександра і дорогі вінничани. В 16:00 28 квітня ресторан Монблан, буде масштабний захід. Приїдуть сексологи, буде вінницький блогер Олександр, я, і ми вас всіх запрошуємо.